Відкриваємо наше повернення від нашого клієнта. Він нам повернув сенсор. Це сенсор на китайський планшет, який продаються по партномерам. Зараз подивимося, що це у нас за сенсор і який це у нас партномер. Сенсор у нас TPC 2034. І він те саме, по-моєму, на шлейфу пише, так. Йдемо на склад дивитися, що у нас є такі сенсора. Так, цей ящик у нас був завалений просто. Ще зверху було 7 ящиків таких самих. Просто подивіться, який у нас тут безпорядок. Тут нема що говорити, можна просто навіть щось не знайти. І зараз шукаємо цей сенсор у нас тут, який нам потрібно замінити клієнту. А, до речі, це сама продаваема упаковка. В ній майже нічого не залишилось. І, по-моєму, це зверху ці самі сенсора є. Так, ТПЦ 0034, і їх у нас приблизно 4 штуки залишилось. Ось цей верхній сенсор відправляємо клієнту на заміну.